Бажаю міцного козацького. І тут категорія ухилянтів і сцикунів напряглася. Ладно, у вас же там свята, вас сьогодні чіпати не буду. Но напомню, що ви являєтесь офіційними ухилянтами, ссикунами і дезертирами. Це на всякий случай. Стосовно ситуації. Сьогодні вже маючи а, тридцяте грудня, да, а якщо так об'єктивно підійти до ситуації, то вона, скажімо так, е, може повернутися і в одну, і в іншу сторону. Е, Поводів для песимізму досить, але і для оптимізму вони теж є. Поясню свою думку. Незважаючи на те, що підари накопичили дійсно дуже велике угрупування і нон-стопом його пуляють, особливо в піхоті, де вони дійсно мають перевагу. І як толерантно одна відома людина каже, да, е, через нещільні бойові порядки. А я вам скажу, це пов'язано з зривом мобілізації, заміна мобілізації бусифікацією, оці нещільні бойові порядки, де в посадки на СПшки наших двоє, да, а мало би хоча б відділення сидіть. А лізе, блядь, підарів відділення за відділення, нон-стопом, нон-стопом, нон-стопом. І на нивах приїжджають на крадених цивільних машинах, на мотоциклах, на мотолигах. Ну, коротше, на чому є, до том є. До посадки долетіли чи до, до села, техніку спалили, вони витрусилися, в наші ж там ямки елінори позалазили, подекуди в траншеї. І добрий вечір. Потім починається карусель. Ефпівіхи, міномети, блін, якщо є міни, бо сто тисяч бракованих мін. Ну, это так, вроде бы нормально. Так а что, ну, в Киеве сидят, в Министерстве обороны на Банковой, там, ну, нету сто тысяч мин, ну, нету, зато двадцать четыре миллиарда есть. Отака вона, <clears throat> правда війни, вона не зовсім популярна, ну, як є. Але об'єктивно е, підари дійсно посилюють тиск по всьому фронту, поступово протискують Курахова, і це об'єктивна реальність. На війні немає ніякої там сентиментів і ще якоїсь лабуди. Є прості і зрозумілі речі, є сили і засоби. Якщо достатньо сил і засобів, підари нікуди не пролазять. Але ми навіть в цих умовах, да, у нас є окремі підрозділи, які проводять, проводять контрштурмові дії і штурмують позиції підарів. Ну, цього, звісно, по шмаромарафону кожен день не показують. У нас там на шмаромарафоні певцы, музиканти, спортсмени які-то там, блядь, Притула без конца там на этот, ну, всі красавчики, да. А хто в окопах пацани, оці е, п'ятдесят плюс, да, діди, які е, в тому числі і бусифіковані. Частина, понятно, не Б Г, але є такі типи, блядь, що дай Бог кожному, да. Я ж безпосередньо спілкуюся. Є такі, які, блядь, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят сутків і не сидять в окопі, да, а їбошаться, а їбошаться, да.
Понятно, що, ну, умови, блядь, такі, що, що пояснювати, ну, бесполезно пояснювати, якби хоча б той, хто там був, тому пояснювати не треба, а хто там не був, ну, блядь, цьому ти, ти не поясниш, да? Тепле ліжко, кава, блін, вийти попісять в туалет ночі боїться, то, ну, про що говорить. Казацтво, суть цієї байки такова. А, З інаугурації Трампа наступ підарів не припиниться, не потрібно сподіватися на те. Шукати мир в очах хуйла — це повна ахінея, блядь, бред, блядь, ідіотів. Да? Е, Є єдина сила в країні, це Збройні сили, яка здатна, блядь, втримати незалежність і суверенітет відстоять. У нас зараз питання не по якийсь там міфічний контрнаступ шизофренічний, да? А про те, щоб вибудувати неіснуючу лінію оборони, першу і другу, не фортифікації. Фортифікація живе в шмаромарафоні, в офісі президента, в потужних оцих, блядь, подоляків, які в тюрмі у в'язниці вместе зі своїми поплічниками, п'ятью менеджерами вже должны сидіти. А лінії оборони. І не по прив'язки, блядь, там, де ви надумали, в карту покидали, а там, де на місцевісті зручно тримати оборону. Ну, це таке, це глас вопиющий в пустині. Казацтво. А, Прості і зрозумілі речі. А, Збройні сили тримають лінію оборону, да? Тримають лінію оборону, але потрібно достатнє забезпечення силами і засобами. То коли воно буде, да, і сили, і засоби, ті же F шістнадцять, ті ж дальнобойні ракети, блядь, і виробництво своїх мільйон снарядів. Вийшов по телевізору, сказав, та в нас мільйони снарядів, де вони? Коротше, казацтво, суть цієї байки такова. Ми не відмобілізували економіку, як того закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку а, вимагає, да? І я, я от скинув в телеграм-каналі посилання на закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. Там ссылка, зайдіть, почитайте, для кожного буде корисно, хто має йти. В першу чергу мобілізація економіки, державних е, установ, підприємств і організацій, державних службовців. І пішли по списку, а цивільне населення десь внизу. А в нас вийшло цивільне населення ви незаконно поставили вверху, і мусорами, ухилянтами, дезертирами, ТЦКшниками, ухилянтами, дезертирами ловите цивільне населення, б'єте, пакуєте і засовуєте їх в бригаду. Потім ми отримуємо на фронті, блядь, результат, який ви бачите на Deep State. Хто може думати, думайте, а хто може не думати. Корінь вирішення проблеми дуже простий. Введення стану війни, мобілізація економіки, мобілізація правоохоронної системи, органів виконавчої влади, там пропорційні основи, кучу оцих е, військових пенсіонерів, спецобліків, Митники, податківці. Коротше, там та грядка муніципальної варти, їх до пенсії можна перераховувати. Оце все має нездоровими мордами. В О Т Г, якісь там, блядь, охоронці, якась челядь, якісь там воєнізовані формування, ходять в бронежилетах. І саме головне, смисл існування блокпостів по всій країні за лінією розмежування, хтось може пояснити? Немає смисла. Жодного Д Р Г не було затримано, крім того, що ловлять і кошмарять цивільне населення на постах, отримують зарплату п'ятдесят плюс, коли не всі. сто тут не всі отримують, так що, ну, не думайте. І це е, одна із таких є е, економічний диверсант Гетьманцев, помощ-, помощник агента Ф С Б Сівковича, який постійно ці шняги засуває. Оця е, крисіна, блядь, подоба. Ну нічого, там ще їм недовго, криси з корабля вже повтікали. А где этот, блядь, харьковский, блядь, ЗП Санек? Убежал, блядь, так а шо? Р Н Б О збирала по інвалідам, а що случилось? А що, какое наказание? Та ні, генпрокурор поїхав послом, да, ну нічого. Ладно, ми вже це чули. Тож, козацтво, не втрачайте дух. Піндоси продавлять вибори, будуть вони весною чи осінню, оберем українців-патріотів, а вся ця шобла, йобла, блядь, буде сидіть, блядь, в тюрягах з пожиттєвими термінами і з конфіскацією. Всіх обняв, все буде Україна, слава нації.